На один день Олімп перемістився до парку імені Тараса Шевченка. Там провели традиційний Олімпійський день. Відомі спортсмени поділилися секретами свого успіху, а всі охочі могли з ними сфотографуватися.
Олімпійці – це ті, хто грають у ігри і змагаються. Вони е, бігають та можуть піднімати різні віс. Дуже багато займаються спортом, і вони е, е, всі їх знають.
Їх знають за їхні досягнення і їх ставлять за приклад. Буковинці, котрі є кращими у своїх видах спорту та довели це на олімпійських майданчиках, прийшли поспілкуватись і побігати з усіма охочими в Олімпійський день, котрий сьогодні відбувся у Чернівцях.
Перша мотивація – це має бути здоровий образ життя, щоб це має бути рух завжди. Щоб чим більше буде дитина рухатись, тим вона краще себе буде відчувати, буде фізично розвинута. Якщо буде фізично розвинута, значить вона буде і розумна, і в усьому вона буде встигати.
Микола Володимирович допомагає в організації цього заходу вже понад чверть століття. Він бігун з п'ятдесятирічним стажем. Каже, насамперед, це свято для дітей.
Бажаю, щоб ті, які сьогодні будуть біжати або участвувати в цьому заході, щоб вони участвували в Олімпійських іграх.
На свято, окрім спортсменів, прийшли представники міської та обласної влади, учні шкіл та вищих навчальних закладів та люди, закохані у спорт.
Здоровий спосіб життя – це, це наше майбутнє, це наше довголіття, це не ходити в лікарню, це гарно себе почувати, це дуже багато таких хороших позитивних речей. А сьогодні кожен присутній може себе відчути справжнім олімпійцем.
Ну, пробіжіть максимальну дистанцію, а потім вже кожен день, кожен вечір так просто бігати кілометр, два, три, не треба багато. Потім буде, ну, буде бажання і будете більше бачити прогресу, бігати, бігати, бігати і так далі.
Я дуже люблю бігати, тому що це гарантує здоров'я, а життя це, ну, потрібно бути здоровим, щоб жити.
Всі охочі взяли участь в символічному забігу на п'ятсот метрів для дітей та тисячу метрів для дорослих.
Для всіх передбачені сертифікати учасників, стартові номера і також багато призів на розіграш для всіх учасників.
двадцять третього червня вже весь світ відзначатиме Олімпійський день. Юлія Здорожняк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.